Привіт, синьо-білі вболівальники! Зверніть увагу, адже сьогоднішня новина стосується можливого відходу молодого гравця київського «Динамо». Саме так, за повідомленнями, Суркіс вже планує позбутися гравця назавжди. Але чи це найкращий вибір? Саме це ми обговоримо в сьогоднішньому відео. По-перше, підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене. Цього разу Дмитро Кремчанін, двадцятирічний вінгер, який вже провів кілька хороших сезонів у молодіжній академії клубу. За даними телеграм-каналу «Динамівець», «Динамо» більше не розраховує на гравця і хоче підписати його в інший клуб, бажано на постійній основі, а не в оренді. Кремчанін нещодавно пройшов випробування в Луганській «Зорі», але отримав відмову. Після цього він повернувся до Києва, і зараз керівництво активно шукає нового гравця. Вражає те, що, незважаючи на потенційний відхід, показники Кремчаніна минулого сезону були вражаючими. Рука спрямована вправо у тридцяти двох матчах за молодіжну команду «Динамо» він забив двадцять чотири голи та віддав тринадцять результативних передач. Іншими словами, він був одним із найвидатніших гравців у молодіжній академії. Але навіть з такою сильною грою, клуб, здається, не бачить для нього місця в основному складі. Тепер залишається питання: рука спрямована вправо чи «Динамо» занадто рано відмовляється від гравця, який ще може показувати результати? Чи має рацію рада директорів, так швидко звільняючи його та звільняючи місце для інших перспективних гравців? Залиште свою думку в коментарях. Як ви вважаєте, Кремчанін заслуговує на ще один шанс, чи рішення ради директорів справедливе? Ваша участь тут, на каналі, надзвичайно важлива. Залишаю вас тут, міцно обіймаю всіх синьо-білих уболівальників, і до зустрічі в наступному відео.